Попри перенесення Дня захисту дітей, парк Шевченка все ж організував традиційне свято для малечі – зустріч першого дня літа.
На сьогоднішній день ви знаєте, що День захисту дітей був перенесений на двадцяте листопада, але ми вирішили все ж таки відзначити перший день літа для діток. Запросили волонтерів, запросили рятувальників, запросили поліцію для ознайомлення з такими професіями, які дійсно захищають дітей.
Одна з найважливіших професій сьогодення – поліція. Правоохоронці не лише дбають про безпеку, а й охоче спілкуються з дітьми, розповідаючи про сучасну роль поліції в суспільстві.
Сьогодні перший день літа, люди приходять в парк Шевченка. Ми демонструємо від полку патрульної поліції, алкодоріжка в нас є. У нас є, приїхав взвод тактико-оперативного реагування, який демонструє певні спецзасоби, які, з якими працює кожен день на лінії. Дітлахи також можуть до цього долучатися, вдягати, випробувати на собі, як це і тому подібне.
На святі були представлені й інші важливі професії. Зокрема, працівники Де Ес Ен Ес нагадали дітям основні правила безпеки на період літніх канікул.
Сьогодні ми спрямували зусилля, аби навчити дітей правилам безпеки у різних галузях. Зокрема, підрозділ Де Ес Ен Ес сьогодні показує наш основний пожежно-рятувальний автомобіль для того, аби діти знали, яка діяльність нами здійснюється постійно, які наші основні завдання, яке призначення такого автомобіля. Ну і також нагадуємо дітям основні правила безпеки.
Не забувайте підписуватися на офіційний канал новин «Білка знає», щоб бути в курсі всіх подій.